Україна, Київська область, Броварський район, селище Калита.
Вітаємо! Сьогодні випуск новинок-цікавинок. Ми розпочнемо не звичайно для нас студії Калитянського будинку культури, а ось тут, біля знаку Калита.
Адже це не даремно, бо ми запускаємо серію новинок під назвою «Історична спадщина моєї Калити». Засновником села, за переказом, вважається легендарний Калита, який приплив сюди човном.
В середні віки тут було військове козацьке поселення.
Існує декілька легенд про наше селище. Легенда про багатого мірошника.
За переказами, село було розташоване на березі річки Калита. На березі річки жив гордовитий мірошник, який ні з ким не підтримував добрих стосунків, ні з ким не родичався і грошей не позичав, за що отримав прізвисько Калита, тобто шкіряний мішечок з грошима. Згодом прізвисько стало назвою для міста, де був розташований млин. Так почали називати і всі сусідні помешкання.
Наступна легенда – козак Калита. На великому човні приплив козак на прізвисько Калита. Згодом поселення збільшилося і постало велике село. Після смерті козака було поховано на високому березі. На його могилі поставили церкву.
Виявляється, що ще стільки цікавого можна дізнатися про наше селище. Тому ми над цим працюємо.
Якщо ви теж знаєте якісь цікавинки про Калиту, розповідайте, а ми їх озвучимо.
Адже ми розпочали випуск новинок під назвою «Історична спадщина моєї Калити».